Всім привіт, місто Урбіно. Отакі вулички, середньовічні вулички. Подивіться, які вузенькі. Ширина між будинками, ну, не більше трьох метрів. Місто знаходиться на пагорбі, воно оточене середньовічними мурованими стінами, да? Я зараз піднімаюся в самий центр. Бачите, кран. Невідомо скільки років цьому крану. Ще є вода. Бачите, стіни трохи пошарпані. Скільки років цим будинкам. Ви бачите, от цю дзвіницю, навіть не знаю, як це, цю башню, башня, да? Це візита, одна із візитних карточок цього міста. Палац, Палаццо Дукале. Палац мера, зараз тут знаходиться музей. Сім годин ранку, місто тільки-тільки просипається. Ці вузенькі вулички практично безлюдні. Ще забули виключити світло. Подивіться, які вузенькі вулички. І сходинки, які ведуть вверх. Ой, як це ще не оступитися на цих сходинках? Я більше дивлюся вверх. Ходжу по, бачите, середньовічний герб. Напевно, герб цього, цієї сім'ї, яка тут проживала. Скільки вікам цьому, скільки віків цьому гербу. Бачите, арки. Ну, я під враженням. Ось головний палац цього міста. Ще вам покажу панораму, яка відкривається із цього місця. Оцініть архітектуру. Будували на віки.
В цьому палаці зараз музей, я дивлюся, от проходять реставраційні роботи, бачите, кран. Палаццо Дукале зветься цей палац. Сьогодні трохи димка зранку, надіюся, вона розсіється. Гарні краєвиди. Ви бачите цю площу, це площа ринку. Була сцена, зараз бачу, розбирають цю сцену робітники. По всьому місту отакі турист, туристичні таблички, зараз вам покажу. Бачите, це для туристів зорієнтуватися, де що знаходиться. Є інфопоінт, треба буде зайти пізніше, можливо, візьму карту цього міста. Ще покажу вам поряд театр. Бачите, як будували. Будували не тільки стіну, а будували лавочки, да? Не тільки стіну, навіть лавочки. От присісти тут під цим палацом, да? Відпочити. А це театр. Театро Санціо. Збільшу зображення фігури, якісь містичні фігури, фігури. Обличчя жінки і чоловіка, мені здається, можливо, я помиляюся, мені здається, що це жінка, обличчя жінки, а мені і це чоловік. І е, тіло тварини. Цікаво, цікава задумка.
Муровані стіни, подивіться, яка висота оцих стін. Гарного дня всім. Буду й сьогодні багато записувати відео і викладати на своєму YouTube каналі. Всім гарного дня. Поліція патрулює місто. Всім добра.